Українська асоціація футболу.
Я впевнений, що зараз на тимчасово окупованих територіях наші українці чекають на звільнення міст і селищ нашої країни. Я впевнений, що кожен українець після перемоги буде жити в самій кращій країні на світі. Саме через футбол ми будемо допомагати нашим українцям пам'ятати, що в нас попереду перемога, в нас попереду розбудова країни. І в кожному матчі в нашому чемпіонаті, в нашій збірній завжди ми кажемо, і кажуть це вболівальники на трибунах, що завжди перемагає ЗСУ. Так що дякую вам, слава Україні, слава ЗСУ!
Хотілося б в першу чергу подякувати хлопцям, побратимам нашим, які знаходяться на передовій лінії, які в ці секунди боронять нашу країну. Вони справжні герої, і тільки завдяки їм ми маємо можливість знаходитись тут, у вільному Києві, і проводити цей матч. Все буде Україна! Ми однозначно переможемо і виженемо цих рашистів з нашої землі, і Україна буде тільки процвітати. Слава Україні!
Українська асоціація футболу.